Зранку встала, ес не мила, зате очі накрасила. Дама ж вона не з простих і з доглянутих таких. І полізла в інтернети роздавати свої совєти.
Неухожена ти жінка.
Написала та людинка.
Що то ти там показала? Не цікаво ти знімала. Ти не так сказала слово, іди вчи українську мову.
Наробила помилок, але провела урок. Сіла їсти. Зголодніла, мівінку собі зробила. Тут в тіктоці показало, жінка їсть копчене сало. На душі погано стало.
Як же ти усіх дістала? Люди тут ось голодають. Хвіст без солі доїдай. Ну, безсовісна, огидна. Ти ж нікому не потрібна.
Жінка сало те доїла, руки гарненько помила і почала працювати, думати щось, щось знімати. Бо для того, щоб щось мати, треба не критикувати. Алло, Галя, Галя, ну ти це бачила? Ну то що жере на камеру, сало копчене вже жере.